Разом виконаємо завдання з підручника завдання 2.5.2. Наше завдання – створити програму мовою Python, яка відкриває вікно синього кольору розмірами 200 на 450 пікселів і змінює текст заголовка на моє ім'я. Ви, звичайно, будете записувати власне ім'я. І готовий проєкт треба зберегти у файлі з назвою завдання 2.5.2. І так, давайте запишемо програму. Для цього відкриємо середовище мови програми Python. Створимо новий проєкт File, New File. Ми зараз з вами будемо імпортувати всі функції з бібліотеки Tkinter завдяки from Tkinter import. Це стандартна бібліотека для створення графічних вікон у Python. Наступний рядок нам потрібно створити головне вікно програми. Запишемо root tk. Тобто, завдяки цьому рядку ми створили головне вікно програми, а tk – це клас, який відповідає за створення графічного інтерфейсу. Наступний крок: ми маємо змінити текст заголовка на власне ім'я. Я буду записувати своє ім'я, ви будете писати власне ім'я. Запишемо root.title Анастасія. І так, нагадаю вам, метод, так, я помилку припустила, виправляю title. Метод title дозволяє встановити заголовок, який відображатиметься у верхній частині вікна. Наступний крок: ми маємо задати ширину і висоту вікна у форматі ширина на висота. Тобто перше число – це ширина, а друге число – це буде висота. В нашому випадку ширина буде становити 200 пікселів, а висота 450 пікселів. Запишемо root.geometry 200 на 450. Ну і передостанній крок нам потрібно з вами задати, змінити фон вікна на синій колір. Для цього ми з вами запишемо root bgcolor і встановимо колір, значення кольору blue. Тобто, нагадую вам, що BG означає background фон, а blue – це фон. Тобто ми задаємо фон, який буде синім для нашого вікна. І останній крок – це запуск програми. Ми будемо використовувати метод mainLoop, який буде утримувати вікно відкритим, поки ви його не закриєте. Запишемо root.mainLoop. Збережемо програму у власну папку. Для цього натиснемо Файл, Save As. Надамо ім'я файлу, завдання 252. Натиснемо кнопку «Зберегти». Запустимо програму на виконання. Тобто, як виглядає наша програма в результаті? Тобто, коли ми натискаємо з вами Run, Run Model, на екрані у вас з'являється синє вікно розміром 200 на 450 пікселів і із заголовком Анастасія. Ось так ми знову з вами легко створили простий проєкт з вікном. Дякую вам за увагу. І якщо виникли у вас питання, пишіть у коментарях і до зустрічі в наступному відео.